Треба дістатися на інший кінець міста, а ви забули вдома гаманець з грошима. Віднедавна це не проблема. У чернігівських тролейбусах з'явилась система безготівкової оплати проїзду за допомогою смартфона. Для цього на гаджеті треба мати встановлений додаток одного з державних банків та сканувати Q R-код, що зображено на спеціальних стікерах у салонах тролейбусів. Куплений таким чином електронний квиток потрібно пред'явити кондукторові прямо у телефоні.
Я вдячний за пропозицію представникам Приватбанку. Грубо кажучи, якщо в понеділок вони до нас звернулися, вже вівторок ми працювали з директором Ч Т У, і через тиждень, максимум два, е, цей проект був реалізований дуже швидко, тому що він простий і зрозумілий. Е, Місто не понесло жодних затрат, тобто ми не витрачали коштів на його впровадження.
Цей спосіб оплати, за словами владців, стане такою собі перехідною ланкою до впровадження повноцінної системи електронного квитка з картками та валідаторами. Людей варто привчити розраховуватись без готівки.
Я це бачу як одним із кроків е, до запровадження електронного квитка в місті, тому що не секрет, що до електронного квитка треба звикнути.
Відхід від готівкових розрахунків – це загальносвітова практика, адже не секрет, де персонал працює з готівкою, виникає спокуса трохи підзаробити.
У нас есть злоупотребление некоторых кондукторов с наличкой, а введение электронного биле- билета забирает немножко выручки у кондукторов, этим уменьшается злоупотребление.
Перші результати роботи нововведення позитивні. У Ч Т У гарно відгукуються про роботу нової системи. Вони взяли курс на підвищення престижності електротранспорту у молоді. У нових тролейбусах вже діє безкоштовний Wi-Fi, яким залюбки користуються власники. Тож прогресивний спосіб оплати буде додатковим стимулом обрати саме електротранспорт. І поки владці шукають інвестора на повноцінну систему, Q R-кодами, на які місто не витратило жодної копійки, скористалося більше трьохсот п'ятдесяти чернігівців.